Коли в новинах з'являється слово «Стамбул», більшість ще думає про переговори, про дипломатію, про надію. Але сьогодні це вже не міст між Сходом і Заходом. Це червона зона. Зона геополітичного мінування, і в її центрі Зеленський. Бо саме він, за свідченнями міжнародних джерел, вже погоджує новий формат домовленостей, які можуть мати фатальні наслідки для України. Назва умовна «Стамбул два», але суть не змінюється. Нова зустріч, старі загрози, ще глибша зрада. Уяви, Зеленський, Трамп, Путін за одним столом, але без Європи, без армії, без волі народу. Це не дипломатія, це торги. І товар на цих торгах не мир, це суверенітет України. Питання: а хто уповноважив Зеленського домовлятися за нашу спиною? Чи було голосування, чи була згода громадян, чи хтось із нас підписував цей план миру? Стамбул два – це не перший крок, це продовження оману, пам'ятаєте? Тоді теж не було протоколу, не було пояснень, була лише тиша, страх і відчуття, що нас продають. І зараз те саме, тільки глибше, тільки масштабніше. Бо тепер підписантами є не просто кукловоди, а вже геополітичні монстри. Путін, який хоче зафіксувати окупацію, Трамп, який хоче показати угоду світу, і Зеленський, який хоче йти на вибори з прапором миру, навіть якщо цей прапор російський. Усі ці ініціативи завжди подаються як компроміси. Але скажіть чесно, з ким компроміс? З окупантом, з убивцею, з системою, яка стирає українську державність вже десятий рік поспіль. Це не компроміс, це стратегічна здача. І замість того, щоб зміцнювати фронт, нам розповідають про вікна можливостей. Але про що ці вікна? Про зняття санкцій із російських грацій? Про заморожений конфлікт, про нейтральний статус? Це вже було. І ми знаємо, чим закінчилося. Тепер уяви, що домовляться, що Стамбул два відбудеться, що Зеленський на прес-конференції заявить: ми досягли прориву. А на наступний день що? Звільнення військових, скорочення бюджету оборони, виведення підрозділів. А Путін у цей час перегрупується, накопичить ресурси і завдасть удару тоді, коли ми вже не готові. Бо суть цих мирних планів не зупинити війну, а зупинити опір. Зламати хребет народу, який ще здатен боротись. І зробити з нас підконтрольну територію без прапора, без права голосу, без пам'яті. А найстрашніше, що все це готують не десь у Кремлі. А тут, в офісі президента, тихо, хитро, крок за кроком. Замість фронтових новин – димова завіса миру. Замість мобілізаційних рішень – переговори з ворогом. Замість правди – казки про історичний шанс.
Але ми вже це проходили. Зеленський був у Омані, Зеленський обіцяв, що не зрадить, Зеленський говорив, що не сяде за стіл із Путіним, а тепер мовчить і готує зустріч з ним. Сценарій Стамбулу два – це не спонтанність, це спланована операція. Мета – замінити перемогу на мирну зраду, зробити з окупації статус-кво і знищити внутрішній опір, щоб ніхто навіть не здригнувся, коли по нас закриють останні двері. Питання до глядачів. Як ви вважаєте, Зеленський – це посередник для миру чи канал для здачі? Поширюй, підписуйся, бо саме в такі моменти вирішується, хто ми є. Україна – це не столик для переговорів, це нація, це фронт, це ми з вами. І поки ми говоримо, нас не перекреслили.